Вітаю, українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі Volkswagen Jetta 2013 року випуску. Автомобіль нашого клієнта. Був їм придбаний у 2018 році, свіжо пригнаний. Судячи з усього, з фронтальним пошкодженням. Вже інформації мало, але те, що зміг, зрозумів, промацав, прощупав і сьогодні вам про це розповім. З газом, до речі, пристебніться, поїхали. Забув на старті проговорити, що комплектація SE. Двигун тут у нас 2,5, атмосферний, п'ятициліндровий, він достатньо надійний. Газове обладнання стоїть також тут з 2018 року, воно зареєстроване. Глобально нічого не робилось, мінялись там оливи, масла, понятно, що по технічному стану її підтримували в нормальному стані. Ми сьогодні приблизно так прокатимося, перевіримо, що по ній. Не сказав під капотом, що у нас класична гідротрансформаторна трансмісія PDW-W, PDW6A вона називається. Тут, окрім драйву, є Тіптронік. Ну, двигун цей на такому пробізі зазвичай вже плюс-мінус може підбирати масло. Я власника спитав, він сказав, що, чесно кажучи, трошки підбирає. Я уточню ще зараз скільки і вам скажу. Ви знаєте, щойно тільки що, ну, ледве не засміявся, я спитав у власника, які ж витрати оливи там. Він каже, ну коли як? Ну, якщо так трошки дасиш, там на 2-3 тисячі, там грам 300 доливає. Ну, це не витрати взагалі для, в принципі, для такого пробігу, для віку і для такого двигуна. Ну, я не бачу тут точно нічого такого. Дай Боже, щоб це так і було, ну, отака інформація. Щодо її пошкодження в США, що маю сказати, що ось номер кузова, бачите, ця детально пошкоджена, і ось тут все добре. Я побачив одну заглавну фотку, що в неї було по аукціону, і заодно перевірив приладом. Капот, судячи з усього, явно міняний, крила рідні явно, вони трошечки підшпакльовані близько тут по торцях і другим слоєм пофарбовані. Ну, напевно, я так думаю, що, можливо, мінялись фари, там бампер, решітка, ось таке. Що стосовно передньої двері, якась одна на неї зроблений перехід, не пам'ятаю, чи з цієї, чи з тої сторони. Все інше в заводі, окрім того, що власник за часи експлуатації на ось цьому крилі десь трошечки підфарбовував, тут чисто там до 200 мікрон лаком підфарбовано. Ну і в принципі, враховуючи її стан пробіг, що вже не сказав, в неї було пробігу, коли вона заїхала, точніше, коли він її придбав, приблизно 120 тисяч кілометрів, ось подрябинку знайшов. А зараз щось в районі 273, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів. Лобове скло має скол, бачите, але воно рідне досі.
Original, да, 13 рік, все сходиться. Шини, до речі, ну тут Goodyear стоять літні, скажімо так, тут плюс-мінус 50% протектору не більше, і зимові ще є, але я їх не бачив, вони є. Конвейерна дата у нас чистий другий місяць, бачите, 2013 року. Ось такий шкіряний салон. Були вже пошкодження дермантину, ось тут вставочки я власника попросив зробити, щоб вам було приємніше її купляти. Є. Ну, електропривід тут тільки спинки. Це, як зазвичай в вагах, тут вже механічно, все інше. Ось пробіг 170 тисяч міль, що в переклад на наші 273 тисячі кілометрів. Електродзеркала з обігрівом, 4 склопідйомника. Нічого такого тут дивовижного нема, але зараз під опльоткою подивимось, як виглядає в нас кермо. Ось як зміг розколупав. Скажу вам чесно, що тут кермо ще достатньо в непоганому стані. Я думав, що воно буде гірше. Тут просто від опльотки трошечки як то пил, таке, знаєте, відслоєння, але сама шкіра, в принципі, на кермі ще достатньо непогана, наскільки я бачу. Відносно того, що я, ну, маю по пробігу розуміти. Так, ну мультимедіа тут, понятно, є AUX, є Bluetooth, все стандартно. Кондиціонер зараз працює, я його спеціально увімкнув, щоб перевірити. Підігріви передніх сидушок. Так, у нас тут газовий блочок, бачите, від газового обладнання. Ну і, в принципі, з основного наче все. Є ще люк, зараз спробуємо перевірити, як він працює. Працює. Спеціально підналаштував під себе сидушку передню, зараз сиджу сам за собою, зріст мене 193 см, і мені місця тут вистачає достатньо. Зручно. Я знаю, що за це джети люблять, що місця в них достатньо і ціна невисока. Відносно комфортний автомобіль. Так, є підлокітник, є два підстаканника. До нього зауважень немає, широкий, зручний. Є підкурювач, є центральні замки, ми можемо відчиняти, зачиняти позаду. Ну, теж, мені здається, зручно. Багажничок у джети достатньо також для свого класу, в принципі, об'ємний. Бачите, запаска повнорозмірна тут лежить з комплектом всього, спинки відкидаються. Ну а тут на місці запаски у нас лежить газовий балон. Щодо безпеки, я вам конкретно нічого не скажу. По аукціону бачу, що точно кермо стріляло, робили його тут, не робили, справно, несправно, я затверджувати не буду, тому що я не маю на це права. Але обов'язково ви перевірте. Я не бачу ніякого сенсу на цьому економити, але всяке буває, тому перевіряйте. Обов'язково, коли прийдете, перевіряйте. Добре знаю, що цінуються саме ці двигуни 2,5 атмосферні з класичним автоматом. Тому що як би хто що не казав, трошки нижче присяду. Тому що як би хто що не казав, 1,8 крутий потужний мотор, їде класно, але з ним набагато більше клопіт. От і всі люблять і ганяються за 2,5, тому що сюди можна поставити звичайний газ четвертого покоління. Ну і в цілому він ресурсніший, надійніший, він, по суті, вважається такий динозавр невбиєнний. Ну і плюс класичний автомат, ми всі знаємо, що це набагато надійніше за Роботизовану трансмісію, як би там не було. Дань сучасності, понятна справа, йде за ними, але ми всі ж ми любимо більше класику, яку можна відремонтувати спокійно і яка буде понадійніше, і менше робити нам голову. Зараз спробуємо її розігнати. І дивіться, питання не стоїть в тому, щоб вас якось сильно здивувати, як вона їде, але їде вона достатньо непогано. Ми рухаємося в горочку і в поворот. І достатньо швидко вона зробила сотню. Я вважаю непоганим цей результат. Питання лише показати вам в тому, як перемикає трансмісія, як голосно чи не голосно, тут шумно в салоні чи ні. Ну, вона пішла в порядку, в повороті на швидкості протримала себе дуже непогано. І зараз спробуємо переїхати через трамвайні рейки. Стрибаємо по трамвайним рейчкам. По підвісці теж, мені здається, все добре. Машина, зі слів власника, доглянута. Вона, можливо, там не вся там горить, наполірована, десь якісь там, знаєте, не горить там, да, скажімо, ну, у власності у людини, він працює, їздить собі, займається. Але з точки зору технічного стану, як мені здається, то по ній все добре, вона доглянута. Але це, ну, звісно, вже скаже лише майстер, який перевірить її вам на СТО. Поверхневий огляд я покінчив і все, що зміг, вам розповів. А далі вже перевіряйте. Джета, я вважаю, я прихильник японського автопрома, я до німецьких тачок відношусь по-своєму з любов'ю і повагою, але це не моє. Але що стосовно американських Passat і Jet, ну вони зайняли свою нишу на ринку, вони мають в своєму бюджеті непогану, я вважаю, ну, перевагу, і багато людей з радістю їх купляють. Я за їх прайс, за їх ціну, ну, теж їх поважаю. Я вважаю, що за ці гроші це крутезна тачка, коли до мене дзвонять радитись. Ну, а ще от з тим двигуном, там 2.5, він хоч, по суті, вважається і прожерливим відносно, але ну, на газу тут точно ніяк він буде боляче. Ну, на джеті, на Passat я знаю, що він може брати там 13-14 літрів, на джеті, я думаю, 12-13 по місту. То по трасі не будемо за це казати взагалі, коротше говоря. Приїжджайте, перевіряйте, якщо вам ну, просто потрібна недорога, проста тачка, ну, це вона. Все тут, в принципі, зручно, все тут, в принципі, якби по-людськи. Сидиш добре, їдеться непогано і невеликий бюджет. Приїжджайте, набирайте, до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! І ще по каталізаторам, по лямбда-зондам помилочка зазвичай у людини горить. Я й перед оглядом прочитав, он лив тут по лямбда-зонду, я не пам'ятаю по якому точно, але тут є тут такі нюанси, які власник про це попередив. Він зазвичай каже, якщо обнуляєш, там через пару днів вона загорається, але ні на що не впливає, їздить собі спокійно, ні на витрати пального, ні на що.